Усім привіт! Приємного вечора і чудового закінчення дня 14 грудня 2023 року. Дощик скінчився, і завтра вже його не буде, тому що 2 дні просто лило і лило і лило. От, наприклад, в Києві снігу стільки навалило, що у моїх друзів песики, так вони там просто невеличкі, вони там просто повністю в тому снігу пригають, пригають і туди занурюються, ніби як у таку снігову ванну. А у нас дощик лило, лило, лило. Але бруківочка від цього блищала, наче новорічна ялинка. Зараз вже вечоріє. Місто поступово готується до сну. Вже не так голосно лунає музика. Бачите, на карусельки дітлахи катаються. Наша Кобилянська чудова. Поступово життя уповільнюється. Я теж рухаюсь додому і вже після усіх своїх справ знаходжуся на Кобилянській, традиційний променад чудовою вулицею. Зайду в Грону до своїх друзів, привітаюся, побажаю гарного вечора. Обміняємося чудовою, позитивною, дружньою енергією. Усім посмішок, затишку, теплої хербатки і чудового настрою, солодких снів, спокою в душі. Життя продовжується. До нових зустрічей. Па-па!